3, 2, 1.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Черговий раунд Byvotes на біржі Bybit, тобто голосування, за результатами якого можна отримати безкоштовні токени, розпочнеться за кілька днів. Перш ніж почнемо, попрошу поставити лайк, підписатись на канал, якщо ще не підписані, і коментуйте, і по можливості напишіть щось під відео для просування цього контенту. Отже, торгівля, знаходимо Byvotes. Голосування буде проходити з 12 жовтня по 13 жовтня, там впродовж доби. Для того, щоб прийняти участь, потрібно тримати на балансі стейблкоїни. В принципі, відео є на каналі про попередній Byvotes. Обов'язково перегляньте, бо, можливо, щось я в цьому випуску не розкажу, але принцип він однаковий. Вам потрібно тримати на аккаунті стейблкоїни, неважливо, чи то спотовий гаманець, чи то деривативний гаманець, чи, можливо, вони у вас в стейкінгу. Із стейкінга діставати не потрібно, тобто із вкладочки Earn нічого не треба. Знімок робиться біржею вночі. Також обов'язково потрібно мати верифікацію. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit, реєструйтесь за моїм посиланням, отримаєте 50 додаткових голосів, а також за виконання нескладних операцій ви також отримаєте USDT. Отже, у нас представлені будуть три проекти: Shia, Vega і Telos. Почитати про них можна відразу ж, ознайомитись, також перейти на офіційні документи, є сторінки в соцмережах. Не бачу в цьому потреби. Варто також звернути увагу, що нагороду отримують учасники проекту, який переміг. Тому не поспішайте, голосуйте ближче до кінця активності, тобто під вечір, скоріш за все, буде вже відомо, який проект буде попереду і за який варто голосувати. Ну, зараз всі три проекти пропонують різну кількість токенів, але еквівалент їхній однаковий 100 тисяч доларів. Саме ця сума буде розподілена між тими, хто проголосував за цю монету, за цей токен. Між усіма учасниками буде розподілено цей пул. Отже, приймайте участь, отримуйте безкоштовні монети, які в подальшому я б радив вам продавати і просто заробляти так от USDT без зусиль. На цьому все. Підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!